Друзі, всім привіт! Сьогодні е, випадково потрапив до мене оцей револь. Виглядає він як іграшка, але це не зовсім іграшка, хоча е, це револьвер сигнальний ер ес двадцять два калібру п'ять і шість міліметрів. Його робили на Іжевському механічному заводі з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Ну, можна сказати, що це перший російський стартач. Страж, так званий. Ось як він виглядає. Є ось отаке лейб, лейба. Корпус у нього зроблений зі сплаву. Е, невідомо, то ли ЦАМ, то ли силумін. Є ось у нього номери на п'ятці руків'я. Е, єдине, що тут стальне, це барабан. Стріляє він ось такими патрончиками, як ви бачите. Що цікаво, що ствол тут теж силумін, всередині стоїть штифт. Не знаю, буде видно чи не буде. Зараз підсвічу. Угу. От. Е, ну, скажімо так, таке враження, що цей штифт, він не дуже міцний, але, але він в стволі є. Е, зараз його не, не випускають, цей револь, по той причині, що е, почали переробляти такі револьвери під мілкашку п'ять і шість. От. Ну, там перші, перші були моделі п'ять і шість, там був барабан камори повністю е, прямі. А тут вже звужений, звужений канал камори. Так, як його заряджати? Ось отут така от вісь. Ми її витягаємо. Ось вона як виглядає.
Така викрутка на кінці. І вивалюється цей барабан. Ось як він виглядає. Він заряджається отаким ось чином. Але деякі кулібіни убирали штифт і ось брали отакий патрончик, мілкашку. І в ті моделі, які п'ять і шість був канал, канал повністю, заряджали. І, ну, по суті, тут постріл виходить з барабана. Лейнера як такого немає. Ну, а далі про, продумали вже, що треба завужити. Тому, як ви бачите, він, патрон, ну, він не влазить повністю. З цієї сторони теж куля, бачите, не влазить. Але ми не будемо цим займатися. Так, ми зараз спробуємо зарядити отаким ось джевелик, джевеликом, таким п'ять і шість. І спробуємо, як він працює. До речі, У С М тут без самовзводу. Треба заряджати і потім буде постріл. Ну, таке примітивне, дуже-дуже просте. Так. І того. Зараз ми його зарядимо. Так, джевелик. Ну, скажу я вам, що не дуже зручно це робити.
Скажімо так, треба вставити барабан, а потім ще попасти оцій вісью, попасти через барабан в отвір. Ну і можна сказати, що так, ну що, спробуємо? Спробуємо. Ну, скажу вам, доволі гучно. Доволі гучно. А, запах який пішов. Так що, друзі, ось такий апарат. Ну, не знаю. Чесно кажучи, нічого особливого, але має, має бути в колекції, я вважаю. Це мені мій знайомий підігнав. Так, це, звісно, система геморна. Так, ну, я думаю, що тут ще оце діло, тут повинна десь стояти гумова прокладочка, що вона, що барабан не повинен крутитися. Якщо я помиляюся, напишіть в коментарях. Ось отакий такий вигляд. На цьому все. Я Павло Португалець. Кому сподобалося відео, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім мирного неба!